За моєю спиною направду мала би просто зараз плескатися неймовірно величезне прісне море, адже за моєю спиною Каховське водосховище. Верніше, те, що від нього лишилося. Каховську ГЕС росіяни підірвали рік тому, 6 червня 2023 року. І я далекий від ботаніки, від флори і фауни, але чесно, скажу чесно, мені моторошно, що за моєю спиною, там, де мало би плескатися море, там, де мали би плавати риби і водорості, на тепер майоріють хащі, кущі, дерева. Нині це поле бою, адже саме там проходить нині межа між територією України, контрольованою офіційним Києвом, і територією України, тимчасово на тепер контрольованою офіційною Москвою.
Чим більше води, тим краще, напевно, для нас, тому що по водній поверхні у нас буде огляд кращий, і ворога ми можемо побачити далі. Якщо вода відступить, наприклад, як до осінньої пори, то будуть такі ділянки, які, наприклад, із-за рослинності ми можемо не проглядати або проглядати частково. Ну, в такому випадку виставляються якісь додаткові засоби.
Після того, як вони підірвали Каховське водосховище, то вода пішла. І виникли в них проблеми. Чому? Тому що, крім того, що їм треба буде форсувати два рази Дніпро, то два рукава Дніпра, їм ще треба приблизно десь кілометрів 8 йти по багнюці, що нереально. Тобто, якщо вони туди влізуть, якщо було чисто Дніпро, можна було якимись, скажімо так, паромними засобами переправитися, висадитися на десант. В даному випадку це нереально. Диверсійно-розвідувальна група теж, скоріш за все, не пройде, тому що якщо ми її вичислимо, а ми її вичислимо, у нас тут є і радіолокаційні засоби, і засоби спостереження, як денного, так і нічного, тепловізори. Ми їх вичисляємо, і вони будуть знищені, навіть не зможуть надати гідного опору, тому що вони будуть, ну, як в тіру мішені.
Від гвинта.
Автоматичний режим.
Як змінялося це водосховище? Ми знаємо, що після підриву там вода зійшла. Що ви спостерігали?
Ну, ми почали працювати на цій ділянці, ну, взагалі працювали ще коли Каховське водосховище було повним. Тобто ми, да, різницю відчули. Після підриву Каховської ГЕС вода зійшла, і тут ну, з'явився такий ніби пустир піщаний. Згодом почала з'являтися якась рослинність.
А по цих мілинах взагалі пересуватись можна, чи вони непридатні для використання, ну, я маю на увазі для пересування там людей?
Зі слів місцевих рибаків, якщо ступити в деяких містах, то можна провалитись, як ці оці зибучі піски. О, такі я чув історії. Але взагалі я вважаю, що пересуватись там неможливо, тому якщо можливо було б, вже були якісь спроби це зробити, там ДРГ. Особливо там минулого року, коли було все дуже пересохше. Я думаю, що все залежить від погоди. Якщо буде така жара плюс 40, наприклад, і десь там 3 місяці, то воно висохне все, що хочеш. Ось, що я вважаю.
Тобто тут...
Але ділянка відкрита, тут жодного природного бар'єру або сховку немає, тому це, я думаю, ці атаки будуть приречені, якщо ворог вирішить до них вдатися.
Так, це ми вже бачимо протилежний берег?
Так, це протилежний берег. Звідси ворог постійно атакує Нікополь ворожими своїми FPV дронами та інколи веде обстріл з мінометів. Поодинокі випадки буває, коли вони затягують легку артилерію туди.
Міномети, так?
Ні, були випадки, коли, якщо не помиляюсь, ЗС-60 гармату,
Угу.
яку, кстати, було успішно знищено.
Яка взагалі сьогодні задача?
Задача огляд та розвідка переднього краю сил противника для того, щоб для подальшого пошук сили, для подальшого ураження їх FPV силами оборони.
Все отлично пока. Ты сейчас на них. О, все четко, ты на них идешь.
Сейчас по тебе хуярить будут.
Да, тяни, да, тяни.
СПшка слева, справа, дивись, там петух бігав.
Да.
Я його прям бачу.
Да. И это. Вот там вот координаты четкие.
Шукайте.
Замаскированное что-то, блядь.
Тут ебать есть.
Вот внизу, да, какая-то хуйня. Красавчик, есть, собираемся.
Все.
А що відбувається?
Выключатель.
Кушать орки. Обиделись, что делать?
Часто? Таке буває.
Чё? Да. Не всегда обижаются на нас.
А зараз працюють дрони чи, можливо, щось?
И дроны, и арта.
Это он уебал или сейчас только заходит?
Не-не-не, он еще идет.
Нет, вот того.
Еще идет.
Нас пройшов. Ух, так це прямо возле нас прильот.
Да?
Ось прямо тут, через дорогу.
Да?
Це щось сильно громко для дрона. О, оце дрон.
А это дрон, да.
Пукнув.
О.
І все. Бажаю здоров'я.
Звонко, весело, задорно.
Твою мать.
И арта.
Це електродвигателі від FPV-дронів. Це, що залишилось після того, як вони здетонували. Що ми змогли знайти. Так, все зроблено в Китаї, в відкритому доступі. Цепляють вибухові речовини і запускають по наших позиціях. Це якраз летіло по нам, ми з іншої точки працювали. Дрон впав і снаряд здетонував прямо якраз сюди. Ну, ми тут зашили, вигоріло часть перекриття. Тут було гарне пятно, але вже ногами затерло.
От. Дві труби, басейн охолоджувач у нас і виходить, зараз йдуть енергоблоки у нас. Від 6, виходить 6 до 1. Також ми спостерігаємо, коли виход артилерії виходить, і вже рахуємо приходи і виходи.
Ми перебуваємо на запорізькому напрямку фронту. За моєю спиною Запорізька атомна електростанція. Це та одна з найбільших в Європі, це третя в світі, і це та, яка нині, хоча і, звісно, тимчасово, контролюється Російською Федерацією. Нині цю територію, нині цю ділянку фронту навпроти Запорізької атомної станції боронять прикордонники 8-го загону. Щодня по них прилітає артилерія, щодня по них працюють ворожі FPV, але вони мусять тут стояти, мають гледіти межу, мають відбивати атаки ворожих ДРГ, мають гледіти лівий берег, щоби там не сталося несподіваного накопичення сил ворога.
Зараз бачимо на екрані охолоджувач Запорізької атомної електростанції, який ворог використовує як передній рубіж власної оборони.
По цьому охолоджувачу нарито кругом інженерно-фортифікаційні споруди та вогневі позиції ворога. І з цього місця він наносить ураження по Марганецькій, Нікопольській територіальній громаді, прикриваючись тим самим Запорізькою атомною електростанцією. Тобто там на території самої електростанції, безпосередньо біля енергоблоків, часто знаходяться їхня техніка та бронетехніка та особовий склад.
І фактично вони використовують її як прикриття, бо вони розуміють, що туди стріляти ми не будемо.
Так, ми туди не будемо стріляти, тому що, ну, це якось дико. Атакувати енергоблоки з атомної станції, ну, на це вони і розраховують.
Психологічно тисне на те, що тут поблизу від вас АЕС?
Ні, взагалі ніяк.
Раніше, пригадуєте, були постійні застереження, що росіяни можуть влаштувати там ледь не провокації чи якийсь теракт. Ви тут не переймаєтесь через це?
Якщо чесно, то ні. Я не вірю в те, що вони її підірвуть.
Я б, напевно, це порівняв би, знаєте, як зі старістю якоюсь, тобто от так і річка. Вона була гарнюча, повноводна. Я знаю, що тут дуже багато людей просто жили за рахунок цієї водної артерії. Тобто в них тут бізнес, ферми, вода – це ж основа наша, основа життя. І як річка почала вже входити після підриву, то я бачив людей, які просто, деяких навіть опускалися руки, бо вони не знали, що далі робити, тому що не буде води. Це страшно. Але український народ у нас прорветься завжди. Тому, як ви бачили, можливо, коли проїжджали, люди працюють все одно на землі. Земля – це наше все. І воду вони достають зі скважин, і, в общем, викручуються як можуть.
Що ви розуміли, я родом з Кривого Рогу. Я на це Каховське водосховище, починаючи з 7 років, їздив на рибалку. І враження таке, що було море, залишився ручійок. Хоча оця трава дуже до вподоби мені. Колись, може, ми її будемо щось з нею робити. Може, землі будуть. Ну, зараз я читав статтю, що там зараз іви ростуть, тополі ростуть. Тобто, може, встановиться, як було раніше, великий луг буде. Можливо, там. Хай керівництво приймає рішення. Але мені до вподоби було, коли було Каховське водосховище. Риба, раки, відпочинок. Це дитинство, воно взагалі завжди рожеве.